Ви, мабуть, єдиний президент у світі, який під'їжджає в зону бойових дій безпосередньо. І зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим.
Дуже дякую. Дмитро, чесно? А, а як же херсонський арбуз? Ні, якщо чесно, ну важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують, військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати херсонців, підтримувати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто неправильно сказати, не тільки, не тільки ми про це говоримо, а не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Ну і хочеться, я скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує.
Так ви вже пробували кавун чи ні?
Ні, ще не, не пробував кавун, дуже хочеться. Є?
Найдемо.